Вправа номер 790. Подайте у вигляді добутку многочлен. Номер 1. 12b квадрат мінус 12c квадрат. По-перше, шукаємо спільний множник. Це 12. Виносимо його за дужечки. Маємо b квадрат мінус c квадрат. Різницю квадратів записуємо як добуток різниці та суми цих виразів. Номер 2. 2а квадрат c мінус 2b квадрат c. Шукаємо спільний множник. Коефіцієнт 2 і там, і там, та c і там, і там. Виносимо 2c, тут у нас залишається а квадрат мінус b квадрат. Переписуємо його як добуток а мінус b помножити на а плюс b. Номер 3. 5а квадрат мінус 20. Дивіться, кожний з цих виразів кратний 5. Тобто виносимо 5 за дужечки. Тут залишається а квадрат, 20 розділити на 5 – це в нас буде 4. А 4 можна представити як 2 в квадраті. Тобто це в нас буде 5а мінус 2 помножене на а плюс 2. Номер 4. 3mn в квадраті мінус 48m. Виносимо за дужечки спільний множник. І там, і там є m. Кожний з коефіцієнтів кратний 3. Тобто виносимо 3m, у нас залишається n квадрат, мінус 48 розділити на 3, це в нас буде 16. Так? 3m переписуємо. N квадрат мінус 16 – це 4 в квадраті. Так, переписуємо. Буде n мінус 4 помножити на n плюс 4. Номер 5. 7y куб мінус 7y дорівнює. Виносимо спільний множник 7. Далі, і там, і там у нас є степінь y. Шукаємо найменший показник степеня. Це у нас y в першій. Що в нас залишається? Y квадрат мінус, дивіться, тут забрали 7y. Що в нас залишилося? Залишилося 1 або ж 1 в квадраті. Переписуємо. 7y у нас y мінус 1 помножити на y плюс 1. Номер 6.
А в кубі мінус а в п'ятій. І там, і там у нас є степінь а. Виносимо за дужечки степінь з найменшим показником степеня, тобто 3. Це в нас буде а в кубі, забрали, що в нас залишилося? Залишилось завжди 1, так як а в кубі – це а в кубі помножене на 1. Мінус а в п'ятій, 5, 3 забрали, залишилося а в квадраті. Дорівнює а в кубі, одиниця мінус а помножене на одиниця плюс а. Вправа номер 791. Закінчить розкладання на множники. Номер 1. Дивіться, візьмемо цей етап. Тут ми винесли за дужечки b в квадраті. Що в нас залишилося в дужечках? 9а в квадраті. Давайте одразу перепишемо 9а в квадраті як 3а піднесене до квадрату. Коли ми підносимо до квадрату, ми кожний з множників підносимо до квадрату. Мінус 6а плюс 1. Дивіться, маємо подвійний добуток 6а. Це 3а помножене на 1 та помножене на 2. Тобто весь цей вираз є квадрат різниці. Перепишемо його. Це в нас буде 3а мінус 1 піднесене до квадрату. Тобто можемо розписати ще як b квадрат 3а мінус 1 помножене на 3а мінус 1. Номер 2. Беремо одразу цей етап, винесли за дужечки спільний множник c. Тут у нас буде 4b квадрат. Давайте одразу запишемо як 2b піднесене до квадрату. Мінус 20ab плюс 25а квадрат. А 25а квадрат представляємо як 5а піднесене до квадрату. Дивимося. Це помножити. Тут у нас шукаємо подвійний добуток. Одразу потрібно шукати подвійний добуток. 2b помножити на 5а, 2 на 5 – 10, та помножити на 2 – 20, 20аб. Тобто цей тричлен ми можемо згорнути в квадрат різниці. Це в нас буде 2b мінус 5а піднесене до квадрату. Номер 3. Мінус, одразу переходимо на цей етап. 3m помножити на m квадрат мінус 2mn плюс n в квадраті. Дорівнює мінус 3m. Тут маємо, шукаємо одразу подвійний квадрат. Це саме просте, що може бути. M помножити на m помножити на 2. Тобто це в нас буде квадрат різниці m мінус n в квадраті.
Вправа номер 792. Розкладіть на множники. 3а квадрат плюс 6аб плюс 3b квадрат. Помічаємо, що кожний з цих виразів ділиться на 3, тобто виносимо 3 як спільний множник за дужечки. У нас буде а квадрат, 6 поділене на 3 плюс 2аб, плюс забрали 3b квадрат. Далі, коли маємо тричлен, перше, що робимо, це одразу шукаємо подвійну квадрат суми або квадрат різниці, тобто шукаємо подвійний добуток. Дивіться, а помножити на b, 2 квадрати помножити на 2. Тобто цей тричлен можна згорнути у квадрат суми. Це в нас буде а плюс b піднесене до квадрату. Номер 2. 5m квадрат плюс 5n квадрат мінус 10mn. По-перше, давайте винесемо 5 за дужечки, так як коефіцієнти всіх виразів діляться на 5. Це в нас буде m квадрат плюс n квадрат. 10 поділити на 5 буде 2 мінус 2mn. Тепер дивіться. M квадрат, n квадрат, 2 квадрати. А тут у нас подвійний добуток. А давайте переставимо місцями другий вираз та третій вираз та перепишемо так, щоб ми розпізнали формулу скороченого множення. M квадрат мінус 2mn плюс n квадрат. Дивіться, ми отримали квадрат різниці. Перший квадрат, другий квадрат та посередині подвійний добуток. Тобто це в нас буде 5 m мінус n піднесене до квадрату. Номер 3. Мінус 3 х квадрат плюс 12х мінус 12. Дорівнює. Давайте винесемо за дужечки мінус 3. Чому мінус 3? Щоб у нас квадрат був додатнім. Тому що у всіх формулах скороченого множення у нас квадрати є додатніми. Виносимо мінус 3. Що в нас залишається? Х квадрат. Тут забираємо мінус 3. Тобто 12 ділимо на мінус 3. Залишається мінус 4. Мінус 4х. Тут мінус 12 ділимо на мінус 3, залишається плюс 4. Так, мінус 3, тут у нас х квадрат, мінус 4х, а 4 давайте представимо як 2 в квадраті. Тобто перший квадрат, другий квадрат, а посередині подвійний добуток. Цей тричлен можна згорнути у квадрат різниці. Це буде мінус 3, х мінус 2 піднесене до квадрату. Номер 4.
Мінус 7b квадрат, мінус 14bc, мінус 7c в квадраті. Давайте винесемо як спільний множник мінус 7, так як всі доданки у нас від'ємні. Залишиться b квадрат плюс 2bc, 14 поділити на 7 – 2, плюс c квадрат. Дивимося, перший квадрат, другий квадрат, подвійний добуток. А отже, цей тричлен можемо згорнути у квадрат суми b плюс c в квадраті. Номер 5. Х квадрат, х квадрат y плюс 14xy квадрат плюс 49y в кубі. Дорівнює. Дивіться, кожний з цих множників містить степінь y. Давайте винесемо за дужечки цей степінь з найменшим показником степеня, тобто 1. Виносимо y. Що в нас залишається? Х квадрат плюс 14х, забираємо 1y, y, плюс 49. Тут був куб, забираємо одиницю, так як y – це y в першій, y в квадраті. Тепер переписуємо y, х квадраті плюс 14xy плюс 7y піднесене до квадрату. Дивіться, підносимо до квадрату 7, це 49, та підносимо до квадрату y, це y в квадраті. Дивіться, цей тричлен маємо перший квадрат, другий квадрат, 7y на х, це в нас буде 7xy, та помножити на 2 – 14xy. Тобто цей тричлен можемо згорнути в квадрат суми. Це в нас буде х плюс 7y піднесене до квадрату. Номер 6. Мінус 8 а квадрат а куб b плюс 56 а квадрат b квадрат мінус 98 аб в кубі дорівнює. Давайте як спільний множник винесемо мінус, що в нас тут можна? Мінус 2. Почнемо з мінус 2. Так. Чому мінус 2? Щоб сформувати квадрати додатні. Так? Давайте спробуємо. Далі. А, А, А. І там у всіх трьох є степінь А. Виносимо цей степінь з найменшим показником степеня, тобто А в першій, бо просто А. Перевіряємо. Маємо Б, Б та Б. Виносимо найменший показник степеня, просто Б. Що маємо? Так, забрали мінус 2аб. 4 Тут у нас залишається а забрали а квадрат мінус, так як ми винесли мінус 2, 56 розділити на мінус 2, буде мінус 28 АБ, так як одну А та одну Б вже забрали, плюс, знак мінус забрали, 98 розділити на 2, це в нас буде 49, А забрали, Б забрали, залишилося Б в квадраті. Так, мінус 2аб, що тут маємо? 4а в квадраті, це 2а піднесене до квадрату. 49b в квадраті – це 7b піднесене до квадрату. Перевіряємо, беремо знак мінус, подвійний добуток. 2 на 2 на а на 7b. Рахуємо 4 на 7 – 28 АБ. Тобто цей тричлен, перевіряємо, можемо згорнути в квадрат різниці. Мінус 2аб, а тут у нас буде 2а мінус 7b піднесене до квадрату. Вправа номер 790.